Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що заважає російським військовим повернути зброю проти влади в Кремлі. Чи буде це? Вісім мечів, вони жертви цих обставин. Король мечей. Вони втомились вмирати і втомились від війни. Вони не хочуть більше цього. І почуваються, що в них нема шляху для того, щоб це змінити. Що вони як жертви в цих обставинах. Так, що заважає? Також помста тих, хто помер. Оті мертві російські солдати, які валяються десь у нас на полях, що їм це все також не подобається, що вони вже також будуть щось робити, щоб помститися владі. Так, чи буде це? Це буде. Дивіться, шість мечів, що це як вони відвертаються і не слухаються більше оцю своє керівництво і владу. Що вони вже самі за себе і хочуть тікати і уникнути смерті, і уникнути небезпеки. І так, оцей імператор їх буде найближче майбутнє, протягом півроку або через півроку, що вже конфлікт з цим імператором, що зброя повернеться проти нього. Це будуть військові дії проти влади. Да, це так буде. Доля змінюється в сторону правосуддя. Ой, той, хто це все затіяв, той отримає все назад на свою голову. І монета його не спасе. Раніше його врятувало оце те, що він їм платив, а зараз дуже багато хто ці гроші не отримав. Жінки відкривають очі своїм чоловікам, що вас обдурили, що це предательство, що кинули вмирати, ріки крові і нічого не отримали назад. І оця армія, яка повернеться назад, вона буде вже воювати проти влади. І влада розгублена, вона не буде знати, куди йти, куди тікати, не буде куди тікати. І оці роз'ярені мужчини, які прийдуть з війни, вони будуть робити страшні речі. Тут і вбивства, і руйнування, і пожари, і все таке, і це все проти власної влади. Дуже гарний розклад, нема що перекривати, що все йде так, як повинно бути, і це скоро відбудеться, цей прорив, він вже є.
Вже потрошку доходить, і дуже багато вбитих, дуже багато вбитих, які навіть не числяться вбитими, пропал безвісті. Вони всі дуже злі на оцю владу, на кремлівську. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.